Операційна діяльність готелю – це діяльність, яка полягає в ефективному і раціональному управлінні операціями щодо основних функцій підприємства, тобто надання послуг розміщення, харчування, організація дозвілля та супутніх послуг. Операційний менеджмент – це технологія вирішення повсякденних завдань основної діяльності, які забезпечують досягнення стратегічних цілей підприємства, задоволення потреб у послугах гостинності та одержання прибутку. У операційного менеджера кожен день – це день бабака. Управління всіма операційними сферами готелю повинно здійснюватися відповідно до встановлених правил і стандартів для забезпечення якісного обслуговування гостей. Операційна діяльність – це діяльність у рамках операційної системи з метою створення результату шляхом перетворення входів ресурсів усіх видів у виходи, готові продукти та послуги. Операційна система суб'єктів готельно-ресторанного бізнесу складається з таких підсистем: постачальницька або забезпечуюча, виробнича, збутова та управлінська. Постачальницька підсистема забезпечує ритмічну діяльність підприємства через постачання різного виду ресурсів – матеріальних, сировинних, трудових, інформаційних, відповідної якості, кількості та у встановлений час, а також відповідає за логістику, зберігання та складування. Виробнича підсистема включає елементи, необхідні для виробництва продукції ресторанного бізнесу та надання послуг гостинності. Виробничі приміщення, кількісний та якісний склад працівників виробництва, засоби і предмети праці, обладнання, технологія та організація виробництва. Управління ресторанним бізнесом при готелі відрізняється від управління незалежним підприємством харчування, оскільки значна частина ресторанного продукту повинна вписуватися в концепцію і стратегію готелю. Збутова підсистема передбачає організацію обслуговування, в результаті якого реалізується продукція та послуги. Останні є джерелом формування доходу готелю від операційної діяльності. Для цього у збутовій підсистемі працюють приміщення для споживачів, номерний фонд, кількісний та якісний склад обслуговуючого персоналу, технології та стандарти сервісу, маркетинг та реклама.
І управлінська підсистема через організаційну структуру управління планує, організовує, координує роботу між службами та департаментами, контролює операційні процеси, у тому числі системи якості сервісу. Операційний цикл надання послуги – це проміжок часу між придбанням ресурсів для здійснення діяльності та отримання коштів від реалізації виробленої з них продукції та послуг. На початковому етапі операційного процесу у ресурси вкладається певний обсяг капіталу, який прокручується через операційну систему та трансформується у послуги з новою доданою цінністю та вартістю. При реалізації цих послуг підприємство отримує інший, більший обсяг капіталу за рахунок встановлення націнок, надбавок та закладеної певної маржі. Тому усі підприємці прагнуть прискорити кругообіг грошей у своєму бізнесі за рахунок скорочення операційного циклу. Тривалість операційного циклу залежить від трудомісткості процесу, визначеного стандартами та технічно обґрунтованими нормами часу, від кількості одночасно виконуваних операцій, від тривалості нетехнологічних операцій, наприклад, ремонт обладнання, прибирання номерів, залів і так далі, тривалості перерв у операційному процесі, а також від раціональності організації операційних процесів. Шляхи скорочення операційного циклу. З точки зору вдосконалення технологічної складової можна виділити спрощення та вдосконалення технологій надання послуг, можливий перегляд стандартів, впровадження більш раціональних високоефективних інформаційних процесів, підвищення рівня діджиталізації. А з точки зору підвищення організаційного рівня можливе вдосконалення процесів планування, організації, мотивації, координування, контролю, суміщення декількох операційних процесів, введення прогресивних технологій в організації сервісу, спеціалізація та продуктивність праці, виконання вимог контролю за якістю операційних процесів. Сучасний готельний бізнес за аналогією з авіаіндустрією прагне скоротити час проходження формальних процедур для уникнення черг біля стійки реєстрації та пропонує процедури попередньої або експрес-реєстрації для віп-клієнтів, делегацій, груп за рахунок реєстрації на сайті готелю, по телефону з використанням картки постійного гостя або експрес-реєстрацію на окремій стійці в готелі на окремому поверсі. Перереєстрацію в аеропорту. Для цього в приміщенні аеропорту треба мати свою стійку. Або в автобусі, машині на шляху до готелю з аеропорту.
Реєстрацію гостя дворецьким в той час, як сам гість направляється в номер відразу після прибуття. Основні показники надійності операційної системи готелю – це рівень задоволення попиту споживачів, ефективність процесів бізнесу, раціональність використання ресурсів, прибутковість. Розглянемо механіку процесу реакції операційної системи готелю на вимоги та запити гостя. Будь-який споживач має класичний набір вимог до сервісних систем. Це асортимент продукції та послуг, швидкість виконання замовлення, вартість замовлення та якість. Якщо гість шукає певну асортиментну структуру продукції та послуг, то операційна система пропонує йому свою номенклатуру послуг, меню страв відповідно до типу категорії готелю. Споживача цікавить час, протягом якого зможе одержати послугу чи продукцію. Операційна система відповідає ефективністю організації операційних, виробничих та сервісних процесів. Ціна продукції та послуг буде залежати від ефективності управління операційними витратами, рівнем фудкосту на продукцію служби ресторанного сервісу. Якість продукції та послуг формується під впливом технологій та стандартів сервісу в системі контролю за якістю. Таким чином, операційна система готелю – це відкрита самостійна система, органічний зв'язок внутрішніх елементів та зв'язків якої забезпечує задоволення потреб кінцевого споживача у потрібних матеріальних благах та належному сервісі. Управління операційними системами готелю ускладнюється її активною взаємодією з зовнішнім середовищем, оскільки операційні ресурси, партнерські пропозиції щодо ведення бізнесу, інформацію про стан ринку та конкурентів, запити споживачів надходять зовні, а внутрішня будова операційних процесів лише підлаштовується та реагує на їх зміни. Операційна система – це свого роду внутрішній механізм. Якщо у одному із елементів будуть проблеми або він вийде з ладу, вся система почне давати збої або просто зупиниться. Особливої ваги фактор ефективності операційної системи готелю набуває в умовах карантину, коли у дуже стислий термін та з болючими рішеннями доводиться переналаштовувати внутрішні операційні процеси. Ефективність та гнучкість операційної системи готелю буде визначати успіх підприємства на ринку та його прибутковість.